Напередодні свого дня народження Винник розкрив подробиці свого сімейного життя. Олег зізнався, що він не приховував дружину Таюне, щоб мати статус завидного холостяка. "Я її не приховую, я її оберігаю", розповів співак, так як і своїх рідних, тому що в шоу-бізнесі разом зі славою приходить заздрість, ненависть, злість і багато чого недостойного. Я любив і буду її любити, і буду дякувати Богу саме за таку, заявив Винник. А ще виконавець неочікувано зізнався, що він підкаблучник.
Не всі чоловіки можуть про це говорити.
Кумир Вовчиць зауважив, що він дякує Богу саме за таку жінку, яка є його музою, яка щосекунди і серцем, і справою зі мною, яка мені дає отой самий чудотворний пендель.
Олег Винник, підкаблучник, офіційно заявляє.
Ну і сьогодні Олег Винник святкує свій день народження, і саме в цей день десять років тому була створена фан-група «Вовчиця». Виконавицю виповнилося п'ятдесят два роки, і разом з Таюне вони презентували нову пісню.